Представтесь, скажіть, хто ви і з приводу, де ми знаходимося, і кілька слів про хвилю, що ви думаєте.
Леонід Кичатий, директор Державного історико-культурного заповідника міста Дубно, Рівненська область. Стосовно кінохвилі, сьогодні нам надзвичайно приємно, що відбулася демонстрація «Джура Королевич», фільму, який знімався саме в Дубенському районі, недалеко від нас. І фільм з глибоким змістом про боротьбу добра і зла. Сьогодні, хоча цей фільм є дитячий, але він на часі, тому що ми впевнені, що добро завжди переможе.
І кінохвиля, як ви вважаєте, далі будете разом співпрацювати? Далі робити?
Я рахую, що хвилю треба піднімати і робити цунамі. Такі речі повинні приваблювати до себе якнайширше коло глядачів, адже ми популяризуємо нашу державу, наше своє українське.
Для глядачів.
А для глядачів я запрошую звертати увагу на прекрасну хвилю, особливо п'яту.
Запрошуйте.
Вона є чарівною, тому що є на що дивитися.
Дякую.
Дякую вам.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?